Путін зґвалтував слово "мир". І тепер, коли ми кажемо слово "мир", то це означає, що ви маєте робити все, що ми скажемо, для того, аби був цей мир. От вражки мир, от, і всрать вони в поле ходять. Це не американська штука, це тупо рашкінська штука. Ви маєте бути готові до миру. Ви не все робите для того, щоб був мир. По суті, це така маніпуляція, що ви мусите робити все, що ми скажемо, аби був типу мир. Віддати рідкоземельні метали, там, я не знаю, купувати у нас озброєння, віддати свої землі, знизити вік мобілізації, і ми дамо вам мир. Fucking shit. Ну не маніпуляція, в жопу мир, нам таке не катить. Нам треба перемога, а не мир. От що саме головне. Далі буде, походу, важче, бо нам, ну, розвідку всю скоротять. Я вас залучу, прошу, допомагайте, будь ласка, нам. Валіво буде вообще шикарне, але тепер, ну, вже все, ну, без всяких полутонов, там, добрий день, зі всією повагою. На, все, ми тепер валимося, і це дуже круто.